4 грудня в Українському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка міста Ізмаїл відбулося відкриття меморіальної дошки у пам'ять про гранатометника механізованого взводу, солдата Сергія Віталійовича Полтавського. Сергій Полтавський — уродженець Ізмаїла. Після навчання отримав диплом за фахом банківська справа, але працював там, де були потрібні працьовиті руки. У вільний час захоплювався комп'ютерами та спортом. Полюбляв футбол та був нападником на полі спорткомплексу «Виставка». Вболівав за Україну у всіх матчах, які відбувались в країні та поза її межами. У 2023 році Сергій Полтавський долучився до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту. Був поранений та після реабілітації повернувся до захисту країни на Донеччині. Сергій мріяв після перемоги повернутися в Ізмаїл, працювати та створити щасливу сім'ю, але мріям не судилось збутися. В 2024 році Сергій Полтавський загинув. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого захисника. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».